Віталій Базаєв з перших днів повномасштабного вторгнення не стояв осторонь захисту держави. Спочатку територіальна оборона, далі повістка, військкомат, війна.
Був за границею на учобі, на вченнях в Англії. І приїхав сюди, попав у 10-ту штурмову і так звідти пішов, був дронщиком на передовій. В відпустку приїжджав якраз буквально за місяць десь, як загинув.
Віталій жив християнським життям насправді, тому що був чесним, був роботящим. Окрім того, він поклав своє життя за нас. Хіба це не християнське життя? Він християнське життя провадив. Єдине, що він не зробив, це обряд хрещення. Проте ж ми віримо, що Господь милує всіх людей, всі ми його діти.
У цивільному житті чоловік був талановитим, добрим та щирим. Ніколи не відмовляв потребуючим у допомозі, був порядним та зразковим чоловіком.
Побратими його дуже поважали, тому що він був дуже щирий, відкритий і завжди переживав за нашу країну. Казав, що перемога буде скоро і вона за нами. І він все казав, що скоро поїду додому, дуже хотів додому побачити своїх рідних, близьких, дружину, дітей і всіх своїх, з ким він спілкувався постійно, родину. Дуже просто хотів додому.
Загинув Віталій Базаєв 18 червня 2024 року під час виконання бойового завдання. Вічний спочинок чоловік знайшов на Кам'янецькому кладовищі на меморіальній алеї Слави.